Добрий день, мене звати Яворська Ганна, я є кандидатом психологічних наук, сертифікована в Україні та Європі як психотерапевт, супервізор та тренер з транзакційного аналізу. І сьогодні на відео я розповім про те, як спеціалісти можуть працювати із запитом клієнтом щодо панічних атак. Ми всі знаємо, що першим кроком в роботі з цією категорією запитів є звернення клієнта до лікаря-психіатра, тому що цей діагноз обов'язково має бути поставлений лікарем-фахівцем, психіатром. І коли ми вже точно знаємо, що то дійсно є панічна атака, то в транзакційному аналізі є певний протокол лікування в психотерапії даного стану, емоційного стану клієнта. Інколи потрібно супроводження медикаментів при призначенні протокола психотерапії, в тому числі транзакційного аналізу. Буває так, що людина вже приходить з задавненою ситуацією, і дійсно це правильно працювати паралельно разом з лікарем-психіатром і використовувати також психотерапію в супроводі з лікуванням. Якщо клієнт приходить на перших етапах такої тяжкості даного захворювання, то транзакційний аналітик має певні листи планування, які допоможуть вилікувати даний стан, емоційний стан у його клієнта. І так, в транзакційному аналізі вважається, що панічні атаки характерні для дуже сильних людей, емоційно стійких людей. В них є такий драйвер, це така модель поведінки, яку ми беремо в родительському егостані від наших значимих батьків. І от така емоційна стійкість, вона доволі часто має драйвер будь сильним і будь ідеальним. Тобто такі люди, які мають панічні атаки, доволі часто вони дуже багато працюють, багато що тягнуть на собі, дуже рідко, коли просять про допомогу, намагаються все зробити максимально так, щоб нікому не заважати. Доволі рідко просять про допомогу. І от, скажімо так, метафорично, панічна атака є, можливо, єдиним способом для виходу емоцій і почуттів, які у будь-якому разі виникають в клієнта, який має оцей драйвер, цю модель, бути сильним, бути ідеальним. Тому, перше, це потрібно сказати клієнту про те, що необхідно змінювати цю модель, цей паттерн, це доволі непросто, і в транзакційному аналізі цьому драйверу є такий зворотній, да, таке драйверне послання, дозвіл про те, що так, важливо бути сильним, однак разом з тим в певних ситуаціях важливо вчитися просити і про допомогу. А при драйвері «будь ідеальним» в родительському егостані важливо говорити клієнту про те, що так, в деяких спеціальностях, в деяких моментах дійсно потрібно все зробити на 100%, разом з тим ти можеш бути людиною, ти можеш помилятися. І от над цими постулатами необхідно працювати, тому що, на жаль, ці клієнти, вони не погоджуються певний час на те, що вони дійсно потребують такої підтримки, уваги зі сторони людей. І інколи от вже потрапляння до лікарні психіатричної або такий приступ панічної атаки, вже є таким, скажімо так, стартом для того, щоб все ж таки почати відпочивати і щось змінювати, да, в філософії свого життя. Також доволі часто в клієнтів з даним запитом ми спостерігаємо заборону, яка є в егостані малюка, це не відчувати. І, на жаль, ці клієнти, вони стримують дуже емоції, емоції гніву, і емоції страху, доволі часто не дозволяють собі сумувати і радіти. Внаслідок того, зрозуміло, що емоції накопичуються і вириваються по максимуму під час приступу, коли людина вже взагалі не може себе контролювати, їй стає дуже сильно страшно, дуже багато переживань, багато думок з'являється у людини, і, звісно, що все виходить з-під контролю, і внаслідок панічної атаки доволі часто клієнти скаржаться на те, що немає енергії. В кінці цього приступу потрібно лягати, відпочивати, відновлюватися, можливо, навіть лягати в лікарню. От тому ми можемо розуміти, що в стратегії транзакційної аналітики, перш за все, потрібно переглядати от ці три основні концепції. Ще раз повторю, це драйвер «будь ідеальним», драйвер «будь сильним», це родительські послання, і також це заборона «не відчувай», яка є в егостані малюка. І це такий план надовго, може бути до одного року, тому що дуже важко змінити ці установки людей, однак все ж таки, коли клієнт є мотивований, це правильно робити, пояснити. І оскільки, ще раз повторюся, що панічні атаки зустрічаються частіше в таких людей мужніх, вольових, вони погоджуються з таким поясненням, інтерпретацією стану, і все ж таки намагаються переробити, да, свою таку філософію, да, ставлення до життя, тому що вона з часом зовсім перестає працювати.
І далі цьому клієнту, якому дуже важко просити про допомогу, потрібно зробити наступний крок. Він також є дуже складним для цієї категорії людей, характеру. Це просити про допомогу у свого спеціаліста, свого психолога, психотерапевта. У транзакційному аналізі є протокол, коли люди, яким важко відчувати, можуть бути запрошені на декілька психотерапевтичних сесій під час тижня. Це може бути і кожного дня по декілька хвилин, наприклад, в онлайн-режимі. А це може бути через 2 дні. Можете з клієнтом це обговорити, однак, якщо дійсно правильно поставлений діагноз, то ви будете бачити, що протягом 2 тижнів такої тісної співпраці з психологом буде більш така позитивна динаміка прослідковуватися, і через деякий час взагалі панічні атаки можуть відступити. Ну, зазвичай це рідко вони вже починають зустрічатися. Так, клієнти мають переглядати свій стиль життя, але це вже інше питання. Да? А якщо не переглядають, то повертаються. Однак, якщо все ж таки вони отримують допомогу, і саме цікаве, що основним питанням для таких клієнтів буде питанням, як ваші справи, як ви провели цей тиждень або як провели ці 2 дні, поки ми не бачилися. І клієнту дуже важливо розповідати про те, що вони робили, чим вони займалися, як саме вони провели час, навіть якщо там це будуть лише такі сухі повідомлення від клієнта, це все одно він має прийняти, зрозуміти, що це важливо для його психотерапевта. Ці взаємини, які формуються в терапевтичних стосунках, вони можуть дозволити навіть таку суху інформацію, да, віддати в розпорядження психотерапії, отримати підтримку, можливо, навіть вдячність. От наскільки сьогодні багато клієнтів, які так багато працюють як волонтери, як люди, які дуже багато донатять на сьогодні, багато що, знаєте, зранку до вечора працюють або працюють на яких спеціальностях, або безпосередньо знаходяться в ситуації небезпеки. Наскільки їм важливо це визнання, тому психологи вони мають визнавати, говорити про те, що ви є значимим, ваша праця є значимою, те, що ви робите, то є важливим для багатьох людей. Ну, наприклад, в першу чергу це там для мене, оскільки я чую цю інформацію, і поступово важливо, щоб люди, які мають ці проблеми, вони вчилися розповідати про свої досягнення іншим людям, і ви будете бачити, наскільки буде змінюватися динаміка. Я дуже вдячна за увагу. Прошу, щоб ви поставили лайк і підписалися на мій YouTube канал. І до наступних зустрічей, до наступних відео.